Нокаут. Він є кандидатом у майстри спорту з kickboxing, багаторазовим чемпіоном та фіналістом чемпіонатів та кубків України з kickboxing. Ось таке сьогодні протистояння, яке відбудеться у першій важкій вазі, у вазі до 86 кілограмів.
Суддя. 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 Перший раунд. Fight!
Тож, друзі, поїхали. Перший раунд. Ось так поступово ми вже підібралися до мейнкарду сьогоднішнього івенту. Звичайно, дуже багато почесних гостей присутні на цьому турнірі, і ми вже їх бачили. Ну і, звичайно ж, подяка президенту Всеукраїнської федерації k-1, голові Всесвітньої професійної ліги k-1, ну і людині, завдяки якому ми цей турнір можемо вживу бачити, Ахмад Ахмедов, який сьогодні влаштував справжнє свято k-1 для багатьох прихильників єдиноборств. Ось так активно розпочинає перший раунд Дубаускас. Одразу ж взяв ініціативу у свої руки. І ось так поступово підтискає свого суперника. Зараз намагався мідл-кіком відповісти Байрамов. І одразу ж Дубаускас викидає свій low у відповідь. І тут одразу ж Байрамов такою ж зброєю намагається атакувати свого суперника. Знову з дистанції атакує Дубаускас, підтискаючи свого суперника до канатів рингу. І одразу ж переходить в свою атаку. Ось тут Сахіб Байрамов. Намагається зараз включити Роя Джонса Байрамов. Але, звичайно, з Дубаускасом потрібно бути обережніше. Не потрібно заграватися, ну і не потрібно ось таким чином діяти. Тим паче перебуваючи біля канатів в небезпеці. Пішла вже остання хвилина дебютного раунду цього протистояння. Три раунди по 3 хвилини, формат кожного поєдинку. І зараз подивіться, розкішна атака від Дубаускаса. І ось тут намагався, таке враження, зупинитися. Зараз Байрамов розстрілює Артур свого суперника, захищається. Сахіб виживає просто, ще й коліно додає. Ой-ой-ой-ой, і все ж таки тут нокдаун. І рефері справедливо його відраховує.
Залишається 30 секунд до завершення першого раунду. Чи зможе продовжити цей поєдинок Сахіб Байрамов? Ось так загрався Байрамов. Ну і Дубаускас одразу ж покарав свого суперника за це. Ось тут втратив рівновагу, намагається ось тут достроково завершити вже цей поєдинок в першому раунді Дубаускас. Розмашисто діє Артур. Ну, закривається зараз і Байрамов, який програв. Програв цей раунд своєму суперникові.
Другий раунд. Fight!
Ну що, друзі, розпочався другий раунд поєдинку між Байрамовим та Дубаускасом. Чудову дебютну трихвилинку провів Артур. Побачили ми нокдаун у першому раунді. Ну зараз продовжує чудово працювати Дубаускас. Ну і все ж таки намагається достроково завершити цей поєдинок Артур. Важко зараз Сахібу Байрамову. Закривається Байрамов. Але одразу ж шалену кількість ударів пропускає. Відчутних ударів вкладається зараз Дубаускас, додає коліном, просто розбиває свого суперника Артур. Ось у такому пасивному захисті знаходиться зараз Байрамов знову. Блок від Сахіба, але нічим не відповідає зараз Байрамов. Просто виснаженим себе почуває в ринзі. Жодної небезпеки від Сахіба. Просто відпрацьовує зараз удари Артур Дубаускас. Ну, таке враження, навіть шкодує свого суперника. Зараз Дубаускас, ну і тут ліктем намагався пробити. Звичайно ж, Байрамов звернувся до судді. Дубаускас, ну і продовжує працювати по поверхах Артур. Але потрібно рефері зараз зупиняти цей поєдинок. Як на мій погляд, просто зупиняти, навіть не відраховувати ось цей нокдаун. Але чи зможе продовжити це протистояння Сахіб Байрамов? Чи є в нього сили і бажання? Зараз ми дізнаємося. Ну, таке враження, що може. Важко дихає Байрамов. Непоганий лівий джеб по корпусу. Тут намагається відповідати Байрамов.
Ну і вибухає Сахіб. Таке враження з останніх сил зараз діє, але натикається одразу ж на зустрічний лівий джеб суперника Байрамова. Ну знову чудово працює навіть другим номером у цій ситуації Дубаускас. Удар нижче пояса від Сахіба. Рефері робить попередження. Але таке враження, все бачить і все контролює. Зараз Дубаускас дає попрацювати суперникові. Але тримається навіть на контратаках. Байрамов знову відступає зараз Сахіб. 15 секунд до завершення другого раунду. Чи виживе зараз Байрамов? Тут головне питання. Відпускає його Дубаускас, чудова двійка. Ще незліченна кількість ударів, яку ковтає зараз Сахіб Байрамов. Ну і другий раунд на цьому завершено. Другий раунд завершено. Чекаємо на заключну 3 хвилини.
Друзі, ще півтора поєдинка залишається до головного бою вечора за титул чемпіона світу. А у цьому двобої подивимося ще один яскравий раунд. Вага до 86 кілограмів. Діючий чемпіон Сахіб Байрамов протистоїть претенденту Артуру Дубаускасу.
Ось такий, друзі, у нас претендент. Дуже важко зараз захищати свій титул Сахібу Байрамову. Він тримається з останніх сил. Ну і фінальний раунд цього поєдинку. Знову чудово працює ногами Дубаускас. Потужний хайкік, але по захисту від Артура. Ну важко, важко функціонально відчуває себе, перш за все, Сахіб Байрамов. Можливо, були якісь проблеми в підготовці до цього поєдинку, але все ж таки він вже перестав дихати після першого раунду. Ще один вибух від Байрамова, поодинокі вибухи, звичайно, невелика кількість ударів ми бачимо від Сахіба у цьому поєдинку. Захищається зараз і Байрамов тут нижче пояса вдарив свого опонента Дубаускас і одразу ж вибачився перед суперником. Знову всі лоу-кіки неприємні. І що тут? Зупиняється просто Байрамов, ну, дає супернику змогу просто розбивати себе. Але ось тут назустріч пропускає неприємний лівий хук Дубаускас. Ну, таке враження свідомо Дубаускас відпускає Байрамова. Ну, тут розмашистий просто аперкот не влучає у ціль. 1,5 хвилини до завершення цього поєдинку.
Підтискає зараз Байрамов. Ну, навіть бекфіст у виконанні Сахіба, але все ж таки цей удар також пролітає повз ціль. По двох поверхах зараз працює Дубаускас. Бере паузу Артур. Ну і таке враження, готує фінальний спурт. Звичайно, було б яскраво, якщо б достроково під завершення поєдинку переміг свого суперника Дубаускас. Але характер Байрамов свій демонструє. Характер Байрамов демонструє ще який характер. Пішов вперед. Зараз Сахіб підтискає Дубаускаса. Ну, подивіться, що він виробляє. Ну і випльовує капу зараз Сахіб Байрамов. Ну, таке враження, спеціально це робить. Тут рефері навіть заплутався, але що тут, відраховує нокдаун чи ні? Може продовжити цей поєдинок Байрамов? Тут 10 секунд залишилося у Сахіба. Таке враження, все ж таки він допрацює цей бій. Ось так зупиняє лівим джебом зараз Дубаускас свого суперника. Подякував один одному бійці, ну і гадаю, що тут не буде.
Що ж, друзі, в цьому двобої перемагає претендент Артур Дубаускас!
Ну і так, друзі, новим чемпіоном України серед професіоналів з K-1 стає Артур Дубаускас, який забирає пояс у Сахіба Байрамова.